Вони є сучасними лицарями честі і чину. Про їх подвиги складатимуть легенди. Вони герої нашої доби, захисники України. Весь світ з подивом дивиться на державу, чия жага до свободи сильніша будь-якої зброї. Бо наша зброя – це люди, які люблять Україну понад усе. І сьогодні на полі битви добра зі злом проливається кров кращих синів і дочок України. Ми гинемо, але не відступаємо, бо за нашими спинами матері, дружини, діти, ні кроку назад, кажуть захисники України і встеляють своїми тілами і трупами ворогів українську землю. Рогатинська громада вдруге за тиждень зустріла на щиті героя. Село Черче та вся Рогатинщина нині оплакує Василя Мочернюка. сорокашестирічний сержант, гранатометник мотопіхотного відділення загинув одинадцятого вересня на Донеччині. Війна обірвала життя ще однієї хорошої, світлої людини та одягнула у чорні хустини родину героя, дружину, стареньку маму, сестру, друзів, односельчан.
Сьогодні вже в цьому тижні ми в другий раз зустрічаємо героя України, але, напевно, що не в той спосіб, який би ми хотіли, правда? Сьогодні ми зустрічаємо Василя Мочернюка. Він народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі, в селі Іллінці на Снятинщині. Освіту здобув в Чернівецькому училищі. Після служби в армії працював за кордоном і допомагав своїй сестрі виховувати дітей, які залишилися без батька. У дві тисячі сьомому році разом з сім'єю проживав в селі Черче, працював у місцевому санаторії. Односельчани запам'ятають його життєрадісним та щирим, працьовитим і безвідмовним. Призваний був восьмого липня дві тисячі двадцять другого року на військову службу по мобілізації, був молодшим сержантом, служив гранатометником мотопіхотного взводу мот-, мотопіхотного батальйону. З честю виконував свій громадянський обов'язок. Загинув одинадцятого вересня під час артилерійського обстрілу, завданого військом ворога в Бахмутському районі Донецької області. Рідні друзі, колеги запам'ятають героя і пам'ятають його як щирого, доброго, відважного патріота своєї України.
Уродженець Снятинщини Василь Мочернюк п'ятнадцять років був черчанином. Село Черче гостинно прийняло в свою родину доброго, життєрадісного і завжди усміхненого чоловіка. А нині з великою скорботою та достойною пошаною черчани зустріли тіло захисника України. Сум, сльози, оберемки квітів, сотні людей заполонили обійстя Мочернюка, аби попрощатися з полеглим та розділити з його рідними біль утрати.
Дорога його останньої земної мандрівки була устелена квітами. Церква святого Василія Великого по похоронному богослужінні просила милосердного Бога простити полеглому Василю усі його гріхи та оселити душу його у країні живих, у місті світлому, де всі святі і праведні спочивають. Вічний спочинок захисник України Василь Мочернюк знайшов на новому сільському цвинтарі. Нехай ніколи не заросте стежка до могили героя. Сьогодні у небесному війську з'явився ще один воїн. Там, у високості, ще з дві тисячі чотирнадцятого їх вже не одна сотня. Україна оплакує кожного воїна, який віддав за неї своє життя. Вічна пам'ять героям.